Всім добрий ранок. Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу екскурсію по нашому організму. І мова буде сьогодні про нашу опорно-рухову систему. Хочу вам сказати, що в принципі більшості людям відомо, що гарне харчування, збалансована дієта, фізичні навантаження – все це являється важливими компонентами для загального стану нашого самопочуття. Тим не менш, люди, у яких є проблеми зі спиною, і тут мається на увазі не тільки, наприклад, поперековий відділ, будь-який поперековий відділ, шийно-грудний відділ, крижовий відділ, неважливо. Це все відділи нашого хребта. Вони можуть бути здивовані тому факту, що харчування, підтримання здорової ваги також мають велике значення для здоров'я вашої спини в цілому, і як профілактика багатьох хвороб, і також сприяють швидшому, як я вже сказала, швидшому виходу або швидшому поверненню там, при тих, якщо у вас є якісь захворювання, то до вашого активного життя. Значить, <clears throat> хочу нагадати, якщо ви не пам'ятаєте, дивіться, опорно-рухова система наша – це кістки, про які знають, в принципі, всі. Це кістки, це хрящі, це сухожилля, це зв'язки. Оце все опорно-рухова система. Опорно-рухова система. І в нас є кістки між собою пов'язані. Да? В нас є рухоме з'єднання кісток, і тоді ми з вами говоримо про суглоби, тому що суглоби – це саме рухоме з'єднання кісток. У нас є напіврухоме з'єднання кісток, а напіврухоме з'єднання кісток – це тоді, коли у вас, це ваш хребет. От наші хребці в хребті, вони не зовсім, да, вони не такі, як, скажімо, ми не можемо ними так рухати, як колінами або ліктями, але рух все рівно є, там напіврухоме. І ще є один вид з'єднання кісток, це нерухоме з'єднання кісток. Кістки черепа у нас якраз з'єднані нерухомо. У нас же череп – це ж не одна суцільна кістка, там їх багато. Але з'єднуються вони нерухомо. І місце з'єднання цих нерухомих кісток в черепі називається швом. Тобто, якщо подивитися на череп людини, можна побачити такі шовчики, там, де потиличні кістки, скроневі кістки і так далі, і так далі, і так далі. Так от, і кістки, і хрящі, і зв'язки, вони потребують дуже гарного харчування, вони потребують певних вітамін, і вони повинні бути достатньо міцними для того, щоб підтримувати ваше тіло і виконувати свої певні функції.
Алло. Да, давай,
І от перше, знаєте, ми тут зібралися переважно ті люди, я думаю, 90% людей, які прийшли до своїх консультантів знижати вагу. І найперше, да, ми знижаємо вагу по різним причинам. Хтось хоче влізти в сукню, комусь важко підніматися по сходам, хтось просто розуміє, що він не гарний. Але найперше, чому ми знижаємо вагу, тому що нам треба знизити навантаження на опорно-рухову систему. Знижити навантаження. Якщо у вас зайва вага, це навантаження не тільки на коліна. Інколи люди думають, що це просто тільки на коліна навантаження. Ні, це й навіть на оті зв'язки між стопою і гомілковою, да, частиною гомілкою, це також тут навантаження. Навантаження на стегнові кістки і навантаження на ваш хребет, навантаження на хребет. І <clears throat> хочу вам сказати, що ну, якби, зараз моя задача сьогодні розповісти про те, що необхідно вживати для нашого хребта, да, які вітаміни, мінерали. Далі я трішки вас познайомлю з тим, які продукти любить хребет і наша опорно-рухова система, а які не любить, що йому шкодить. Ну і, звичайно, будемо говорити про наші продукти. Ну, дивіться, я сказала про зайву вагу, але якщо людина занадто худа, а ще гірше високий рост і худорлява людина, да, то це також навантаження на хребет. Як це? Чому? Тому що у таких людей, як правило, низька м'язова маса і немає, як то кажуть, достатнього цього скріплення, підтримки хребців за допомогою м'язів. Тому, якщо в вашому оточенні є люди, які мають просто нестачу ваги, особливо, от у мене, наприклад, зять такий, у мене зять 1,93 м рост і якби худорлявий. І він вживає продукти нашої компанії, і ми слідкуємо за тим, щоб збільшувалася саме м'язова маса.
Отже, тепер переходимо просто до тих продуктів, які нам допоможуть тримати наш хребет, наші кістки, зв'язки, сухожилля, хрящі у ідеальному стані. І перше, з чого я б хотіла почати, з вітаміну В12. Ну, ось отак я собі вирішила саме почати з цього вітаміну. Ну, і я буду з вами говорити не просто, які вітаміни і мінерали потрібні, а ще й чому. Да, я буду обґрунтовано вам казати. Так от, вітамін В12 життєво необхідний для здорового кісткового мозку. Друзі, треба пам'ятати, що в наших кістках, особливо в хребті, в нашому хребті зосереджений кістковий мозок. Для чого він нам потрібний? Кістковий мозок – це фабрика по утворенню ваших клітин крові. Уявіть собі, хто ще цього не знав, в каналі хребта міститься кістковий мозок, а кістковий мозок – це там, де утворюються еритроцити, лейкоцити, тромбоцити. Розумієте? Тому і вітамін В12 якраз необхідний для здорового кісткового мозку і всього хребта в цілому. Де ми можемо знайти вітамін В12? На жаль, інформація, як то кажуть, негативна для веганів і вегетаріанців, тому що вітамін В12 це переважно все-таки міститься у продуктах тваринного походження. М'ясні продукти, особливо печінка, риба, червоне м'ясо, птиця, яйця, молочні продукти. Ну і, звичайно, трішки вітаміна В12 можна почерпнути із рослинних продуктів, таких як шпинат, капуста, брокколі. Друзі, я вам дуже рекомендую придивитися до продукту нашої компанії, такого як Ліфтоф. Це продукт, який, власне кажучи, не входить до, скажімо, базового продукту нашого сніданку, да? Але по кількості вітаміну В12 він рекордсмен, я б сказала, з наших продуктів. Тому, якщо ви все-таки хочете ще, щоб ви були не просто стрункими, а ще й здоровими, то я наголошую на тому, що включіть свою програму Ліфтоф. Ви можете пити його там по... Що таке ліфтоф? Це такі пігулочки, розчинні в воді. Коли ви кидаєте цю пігулочку в воду, вона ось так от, такий компонент, знаєте, Як <clears throat> ми називаємо його якби гербалайфовське шампанське, тому що, ну, дуже класний вигляд має і дуже смачний. Тобто це альтернатива газованим напоям, до яких багато людей звикли. І кому важко відмовитися від Кока-Коли, Фанти і так далі, включіть Ліфтоф, тому що за смаком це ще краще, а за користю це набагато, набагато взагалі для вашого організму. Ми, в принципі, Ліфтоф, коли говоримо, пропонуємо нашим клієнтам пити Ліфтоф, ми його більше просуваємо як джерело енергії, коли необхідно зібратися, коли у вас там важкий день і вам треба, ось ми пропонуємо, але там є ось цей вітамін В12, який буде допомагати вашому кістковому мозку, який зосереджений у хребті. Далі, наступний вітамін – вітамін С. Значить, для чого необхідний вітамін С саме нашій опорно-руховій системі? Друзі, вітамін С – це сировина для вироблення колагену в вашому організмі. А ми з вами розуміємо, знаємо, що таке колаген. Да? Колаген – це важливий елемент формування наших тканин. Колаген – це білок не тільки шкіри, а ще й білок опорно-рухової системи. І це дуже важливо. До речі, колаген дуже важливий для того, щоб у вас було швидше відновлення пошкоджених сухожилок, пошкоджених зв'язок, пошкоджених хребцевих дисків. Ну і також колаген дає можливість підтримувати міцність також і інших тканин. Тому вітамін С обов'язково слідкуйте за тим, щоб він був в вашому організмі. Вітамін С, ну, я думаю, про нього всі знають, він міститься у фруктах, да, це можуть бути ківі, це цитрусові. Хоча на першому місці по кількості вітаміну С стоїть шипшина, на другому місці стоїть чорна смородина і на третьому болгарський перець. І тільки тоді вже апельсини, мандарини, лимони, ківі, помідори там, і так далі, і так далі. Так? <clears throat> Значить, якщо, друзі, зверніть увагу на такі продукти нашого раціону, як сам колаген, тому що там є вітамін С і також можна, у нас готовий колаген є в нашій компанії.
Знову ж таки, ліфтоф, як ви бачите, це просто такий суміш термоядерна користі для опорно-рухового апарату. І шизандра. Шизандра також містить вітамін С, тому що вона створена на основі китайського лимонника, а це джерело вітаміну С. Далі, вітамін Д, друзі, вітамін Д. Дивіться, ми всі з вами розуміємо, що основою наших кісток являється що? Кальцій. Да? Так от, якщо у вашому раціоні є кальцій, а немає вітаміну Д, то засвоєння кальція не буде. Я думаю, я вам не відкрила Америку, ви всі це знаєте. Дійсно, вітамін Д допомагає засвоєнню кальцію, і це дуже важливо для розвитку міцних, здорових кісток. Це дуже важливо для попередження таких захворювань, як остеопороз. Це попереджує утворення слабких, крихких кісток. І в першу чергу це стосується хребта, тому що у хребті також оцей, якщо є дефіцит вітаміну Д і відповідно не засвоюється кальцій, то це призводить, буває таке, що компресіонні, да, переломи навіть хребців, ну, звичайно, при травмах якихось. Вітамін Д являється природнім компонентом продуктів тваринного походження. Вітамін Д є виключенням в продуктах тваринного походження. Це яєчні, ну, насамперед це риб'ячий жир. Це риб'ячий жир і продукти риба, яєчні жовтки, але в яєчних жовтках дуже мало. Наприклад, в риб'ячому жирі 230 мг вітаміну Д, в яєчних жовтках менше 20 мг. Тому, якщо ви їсте яйця, сподіватися на те, що ви візьмете вітамін Д з яєць, я вам би не радила. Ось, ну і вітамін Д також виробляється в організмі під впливом сонячного світла. У нас, не знаю, як у вас, у нас в Одесі з цим зараз просто печалька. Два тижні були суцільні тумани. І ще один момент. Для того, щоб всмоктався вітамін Д, необхідно, щоб ви були на сонці з 11 до 14 години дня. Влітку це неможливо, тому що дуже агресивне сонце. Тому, друзі, придивіться до наших продуктів. Вітамін Д є і в Формулі 1, і в мультивітамінному комплексі, і, звичайно, він є в нашому Herbalife Line Max, да, тому що це риб'ячий жир. І, звичайно, він є в екстракалі в нашому, тому що компанія чітко розуміє, що всмоктування вітаміну Д, кальцію можливо тільки при наявності вітаміну Д. Тому якщо ви подивитесь на нашу баночку з кальцієм, ви там побачите, що разом з кальцієм там є і вітамін Д.
Наступне вітамін К. Вітамін К необхідний для кісток і також допомагає кальцію засвоїтися. Цей сполука, сочетання вітаміна К і кальцію дозволяє кістковій нашій тканині залишатися прочною, міцною і здоровою. Де знаходиться вітамін К? Печінка, свинина, зелені листові овочі, шпинат, капуста, брокколі, також молочні продукти. Але вітамін К також є в наших нових всіх коктейлях. До речі, його раніше не було. У нас, щоб ви розуміли, компанія не просто змінює смаки коктейлів, компанія ще й якісно додає туди вітаміни і мінерали, на які, як то кажуть, попит збільшується. Да? І от в європейських, оці, що вийшли на ринок нам коктейлі, в них всіх є вітамін К, уже з'явився у складі. Далі, залізо. Залізо, мінерал залізо необхідний для організму так як дозволяє отримати кисень і позбавитися від вуглекислого газу. Також залізо необхідно для формування міоглобину. Що таке міоглобин? Це м'язи, да, це м'язи, які кріпляться, ну, їх називають рухові м'язи, вони кріпляться до кісток і приймають участь у наших рухах. А це, звичайно, якщо у вас достатня кількість міоглобіну, це говорить про те, що у вас настільки здорові м'язи, що вони забезпечують вам гарну опорну функцію вашого хребта. Де знаходиться залізо? Знову ж таки, залізо знаходиться в м'ясних продуктах, таких як печінка, червоне м'ясо, молюски мають, далі сочевиця, квасоля, соя, яйця, зелені листові овочі. Але якщо ви розумієте, що цих продуктів в вашому раціоні не вистачає або кожного дня їх нема, тому я раджу придивитися до нашого коктейлю «Відновлення сили». Відновлення сили – це дуже смачний, ви можете його просто додавати собі по одній ложечці в ваш ранковий коктейль або в вечірній, і ви будете додатково отримувати кількість заліза в вашому раціоні. Далі магній. Магній. Магній являється взагалі дуже важливим фактором для скорочення і розслаблення м'язів. А у нас же опорно-рухова система – це ж не тільки кістки, це ще й м'язи. Тому магній допомагає підтримати тонус м'язів, допомагає підтримати густину кісток, допомагає Це все дає можливість попередити проблеми із хребтом. Крім того, магній приймає участь в засвоєнні організмом білку. Уявіть собі, магній приймає участь у засвоєнні організмом білку. А у нас, я про білок не говорю, хоча, ну, тому що це і так, я думаю, ви вже розумієте, ви вже всі розумні і розумієте, що білок – це взагалі перше, що необхідно для будь-якої системи органів. Ось, і <clears throat> магній обов'язково необхідно додавати, він знаходиться в цільних зернах, цільнозерновому хлібові, він знаходиться в бобових, горіхах, авокадо, банани, ківі, креветки, ну, і зелені листові овочі. Але якщо ви знову ж таки розумієте, що магнію вам з цих продуктів не вистачає, або ви їх їсте мало, тому нагадую, магній є в коктейлях, магній є в екстракалі, магній є в формулі 2. Будь ласка, додавайте і буде добре. Значить, ну, відповідно, кальцій, да, я думаю, без кальцію я спеціально не стала з нього починати, тому що це і так всім відомо, але не сказати про нього я не можу. Кальцій необхідний для здоров'я кісток і допомагає підтримати необхідний рівень кісткової маси протягом життя. Друзі, якщо ви не знали, то ваші кістки, які у вас були в 20 років, якщо ви не дотримуєтеся норми кальцію, то вони у вас будуть зовсім іншими в 60 років. Якщо в 20 років кістки такі, знаєте, щільні, то в 60-70 років, коли у нас іде поступово вимивання кальцію з організму, кістки як решето. Як решето. І саме тому ми не дивуємося, да, оці компресійні переломи шийки бедра. В якому віці? У людей похилого віку. І інколи це просто, знаєте, підвернула ногу, впала, здавалося б, молода людина може після такого встати і навіть нічого не відчути, а у людей похилого віку ламається шийка стегна. А коли вона ламається, то відповідно, дуже багато людей просто після цього відновлюються до свого нормального життя. Тому необхідно про це пам'ятати і пам'ятати, що кальцій необхідно вживати, свою норму дотримуватися. І жінкам старше 50 років 1200 мг на добу. Адекватне вживання кальцію, як я вже сказала, може попередити розвиток остеопорозів, А що таке остеопороз? Якраз остеопороз – це і те, що кістки навіть в вашому хребті, вони стають хрупкими, і це може призвести навіть до переломів хребців, не тільки просто кісток, а навіть до переломів хребців. Ну, кальцій, звичайно, більше всього його, ну, засвоїться він краще з молочних продуктів. Йогурт, сир, молоко, да, тобто є він, звичайно, і в зелених рослинних продуктах, таких як листові овочі, там, арахіс, горох і так далі. Але засвоєння кальцію із рослинних продуктів набагато-набагато менше. Краще якщо із молочних засвоюється 60%, то із рослинних тільки на 30% йде засвоєння кальція. Тому знову ж таки раджу вам все-таки просто на постійній основі. Друзі, наш екстракаль – це зовсім недорога добавка. От просто кожного дня, кожного дня протягом вашого здорового, щасливого життя. Так, тепер, які продукти шкодять вашому хребту? Що шкідливо? Значить, кава, газовані напої виводять кальцій із кісткової тканини. Це призводить до пом'якшення наших хребців і, звичайно, призводить до того, що виникає ризик деформації хребта в цілому. Далі, алкоголь. Алкоголь внаслідок спазмування судин порушується харчування кісткової, хрящової тканини хребта, а також спинного мозку. Із-за того, що алкоголь діє як спазм судин. Далі, ну, паління зрозуміло. І, до речі, якщо вже люди, ну, не можуть, як то кажуть, позбавитися від цієї шкідливої звички, або процес, як то кажуть, розтягнутий, да, у часі, то лікарі рекомендують хоча б не палити після їжі. Чому? Тому що коли ви палите зразу після їжі, нікотин звужує судини. І ваші оці поживні речовини, які повинні йти по організму, оцей шлях, він, як то кажуть, гальмується. Далі, як це не банальна овсянка, друзі, овсянка, багато людей прям люблять починати з неї день, оці пластівці овсяні. Значить, вона, на жаль, якщо ви кожного дня її вживаєте, а є такі люди, які починають з неї, починали з неї день, вона гальмує засвоєння кальцію. Ну, велике, Загальмує засвоєння кальцію. Далі, жирне м'ясо. Жирне м'ясо. Із-за великого вмісту холестерину може порушуватися ну, проходимість судин, і внаслідок цього може затруднюватися харчування хребта. Сіль. Сіль, надмірна кількість солі в організму, відбувається затримка рідини. Да, всі знають, коли затримка рідини, це що набряки? Затримка рідини в організмі. А затримка рідини в організмі може сказатися на здоров'ї спинного мозку. Він розташований всередині вашого хребта. І це може, оцей набряк, який всередині, він може просто стискати ваш кістковий мозок, стискати кровоносні судини, і це призводить до того, що погіршується кровообіг якраз в судинах вашого кісткового мозку, вашого хребта. А якщо у вас погіршується там кровообіг, то це може привести до оніміння, коли людина не може підняти руку, коли в неї оце ось така проблема може виникнути у людини, якщо вона зловживає великою кількістю солі в організмі. І наостанок хочу сказати, бо дивлюся, що я вже, як завжди, заговорилася, наостанок хочу сказати, дуже важливим для нашого хребта, для нашої опорно-рухової системи дуже важливе фізичне навантаження. Друзі, фізичне навантаження, але помірне фізичне навантаження, воно впливає на те, що іде краще обмін речовин, краще поліпшується харчування, тобто швидше кровообіг і швидше до ваших кісток, до ваших кісткового мозку і так далі будуть потрапляти корисні поживні речовини і кисень. Це дуже важливо. Всім гарного дня. Я завершую і виключаю, вимикаю свій запис.